Доброго дня, народ! Нещодавно придбав собі до колекції невеличкий ніж від компанії Cold Steel. Ось такий міні-Leatherneck. Вироблений він в Китаї. На лезі є напис China. Сталь клинка тут 8 хром 13 MOV. Незважаючи на те, що товщина леза 3 мм та є розвинута гарда, він не є холодною зброєю, тому що довжина леза 89 мм. Загальна довжина майже 173 мм. Руків'я зроблено з матеріалу Krytex. Така собі приємна на дотик гума. Наверші має темлячний отвір. До речі, темляк тут буде не зайвим. Тут не фултанг, хвостовик входить в руків'я на дві третини руків'я. Воно і відчувається, трошки от згибається край. Тримається він в руці доволі зручно. У мене середня за розміром долонь, але, як ви бачите, дуже непогано він лежить. Заводське заточування доволі непогано зроблено. Папер ріже. Все зроблено доволі якісно, хоча є невеличкі такі щілинки між лезом та гардою. Ну, це таке.
Ножни зроблені з полімеру. Ніж тримається в них міцно. Чого не вистачає в них, ну, в цих ножнах, це кліпси. Якщо б була кліпса, можна було зачепити за ремень або за рюкзак, і було б усе ок. Але. Звичайно ж, є отвори для паракорду, але це не той випадок. Загалом дуже така цікава, зручна річ. Я задоволений цим мініфіксом. Він займе гідне місце в моїй колекції. Так що, друзі, всім рекомендую. На цьому все. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба над головою.